Минуле та сьогодення поєднались у сафарі-парку Кнутенборг на півдні Данії. У слонів, африканських левів та інших тварин з'явилися доісторичні сусіди. Тут нещодавно відкрився музей динозаврів. На площі тисяча квадратних метрів розмістилися скелети древніх ящерів і тварин пермського періоду палеозойської ери. Головна прикраса експозиції – скелет алозавра Великий Джо. Це найпопулярніший хижий динозавр поряд з тиранозавром. Він з'являється в безлічі фільмів.
The Allosaurus is, you know, the biggest predator that there was in its time and the most dangerous one.
Алозавр – найбільший хижак свого часу та найнебезпечніший. Це такий величезний м'ясоїд. Це і вражає, і лякає.
It's like a big meat eater.
Наш експонат – один з екземплярів, що найкраще збереглися.
Um, and it's just impressive and scary and
Тут також є скелет еремотерія, доісторичного гігантського лінивця. Еремотерії з'явилися два з половиною мільйони років тому і вимерли в льодовиковий період одинадцять тисяч років тому. Ще один чудовий експонат – гігантський череп торозавра. Його довжина близько трьох метрів. Це найбільший череп динозавра у світі з усіх, що знайшли люди. Торозаври харчувалися рослинністю. Вони виростали завдовжки до восьми метрів і могли важити понад чотири тонни. Жили ці ящери наприкінці крейдяного періоду сімдесят мільйонів років тому. У колекції є скелет археоптерикса. Це хребетне було завбільшки як ворона. Жило наприкінці юрського періоду.
Чудово подивитися на слонів, а потім прийти сюди. Так можна порівняти слонів з динозаврами і уявити, наскільки великими були доісторичні ящери.
Сафарі-парк Кнутенборг розташований на місці колишнього середньовічного маєтку. Його площа шістсот шістдесят гектарів. Тут утримують тисячу тварин сорока видів, зокрема слонів, носорогів та тигрів. Це найбільший сафарі-парк у Північній Європі.